Продовжується ефір. Триває наша розмова з гостями і експертним середовищем. НАБУ і САП викрили на хабарях держпосадовців, топ-посадовців Державної прикордонної служби. Серед підозрюваних екс-голова, начальник відділу пункту пропуску та екс-службова особа органу. Угу. За даними джерел низки ЗМІ йдеться, зокрема, про підозри екс-очільнику Д П С У України Сергію Дейнеці. Слідство вказує, що у дві тисячі двадцять третьому році група осіб організувала незаконне переправлення цигарок через державний кордон України до Є С. Цьому сприяли топ-посадовці Д П С У, за що регулярно одержували хабарі. Лише з липня по листопад дві тисячі двадцять третього року прикордонники отримали щонайменше двісті чотири тисячі євро за безперешкодний проїзд шістдесятьма восьми восьмами автомобілів. шістдесят вісім авто.
Щоб уникнути перевірок на кордоні, використовували машини, зареєстровані на території Чехії та Австрії, на які чіпляли спеціальні номери, схожі на дипломатичні. Крім того, в авто садили пасажирів з дипломатичними паспортами, членів родин українських дипломатів у Європі. Такі документи давали імунітет, а значить гарантію безперешкодного проїзду. Аби остаточно захистити себе від можливих перевірок, учасники схеми за хабарі домовлялися з прикордонниками, виключно з тими, хто обіймав високі керівні посади. Про підозру в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі повідомили двох топ-посадовців та співробітнику Держприкордонслужби.
Нагадаю, Держприкордонслужба за керівництво Сергія Дейнеки неодноразово перешкоджала виїзду за кордон лідерам опозиції. П'ятий президент Петро Порошенко кілька разів заявляв про відмову перетині кордону, навіть попри письмовий дозвіл голови Верховної Ради. Йдеться про закордонні відрядження до Польщі та США, а також на Мюнхенську безпекову конференцію. Е, є Володимир Цибулько, політолог, з нами на зв'язку. Ніщо не завадить поспілкуватись. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, і між нами жодних кордонів, знаєте, пане Володимире, і ви, дотримуючись здорового способу життя, та й ящиками цигарки вам відправляти не буду, з одного боку. А з іншого боку, а, тошно, млосно, гидко, е, е, ще важче усвідомлювати багатьом українцям, які вчергове стають свідками нової корупційної історії в такий важкий час, в якому вони перебувають, від взагалі всіх цих повідомлень. Я не кажу, що, ну, давайте відверто, головним антикорупційним органом України, які, якими, ви може мене поправити, але так скажу, від липня двадцять п'ятого року стали НАБУ і САП в нашій державі. Ну, ми завжди очікуємо ще більш активнішої роботи, бо, ну, мені здається, що в такий важкий час, коли країна, який країна переживає, ну, вже, щоб так, то не можна. Але ні, щотижня, щотижня ми маємо як не розслідування, так звітування НАБУ і САП, або ж викриття в тих чи інших ютуб-ефірах, потім з передачею свідчень для певних детективів Національного антикорупційного бюро України. І все нові нові прізвища, нові нові підозрювані. Таке враження, як ніби, ну, вони не вірять в цю країну, чи що?
Ну, по-перше, в них абсолютно впевненість у своїй безкарності, абсолютна впевненість. І враження таке, що ця система працювала під гаслом «Вова все порішає». Тобто, судячи з такої гіперцентралізації влади, на верхах в оточенні Зеленського прекрасно знали повну картину е, подій. Мало того, історія із контрабандою сигарет до Євросоюзу завжди була дуже дражливим питанням у стосунках України з Є С. І в цьому сенсі варто нагадати, по-моєму, той самий двадцять третій рік, коли ну, в поле зору потрапила прикордонна служба, історія із затриманням е, мікроавтобуса, начиненого сигаретами, в супроводі співробітника українського посольства, от не згадаю, чи в Словаччині, чи в Чехії. Тобто те, що зараз, про що зараз говорить НАБУ, це підтверджується. І попередніми діями, я не знаю, хто тоді викрив, ну, чи це була внутрішня безпека прикордонних військ, чи, чи митники, ну, тобто хтось таки спрацював у тій історії, цілий бус із сигаретами викрили. Але, нагадаю, Євросоюз вимагає взагалі припинити тіньове виробництво сигарет на території України. Ми пригадуємо, що одна із перших дій Зеленського у владі був удар по легальному виробництву сигарет. Тобто тоді через удару по виробництву сигарет на території України в дев'ятнадцятому році, до кінця дев'ятнадцятого року країна не дор-, бюджет країни не дорахувався, по-моєму, дванадцять з половиною мільярдів гривень акцизів із легального виробництва сигарет. Потім євросоюзівські чинники давно, ну, вказували, що от у вас в тому місті одна фабрика. Навіть був величезний скандал, коли арештовували обладнання фабрики, по-моєму, в Жовтих Водах на Дніпропетровщині. І ще один епізод, нагадаю, який, ну, задіяність перших осіб прикордонної служби у е, акціях проти політиків-опозиціонерів підтверджує. Згадаймо історію із затриманням автомобіля «Рошен», який віз торти, в якому раптом виявилися сигарети. Звідки це? Ну, Порошенко ніколи не займався ніякими сигаретами. І тут виявляється, що, ну, коли відслідкували маршрут і, і е, ну, роздивилися, що везли, ця машина, яка постійно возила сигарети, по суті, румунська сторона раптом викрила, але водій поводився, ну, явно так, щоб його викрили. Ну, тепер стає зрозуміло, що Ну, така прикордонна служба із, на чолі з Дейнекою була потрібна Банкові ще як інструмент боротьби з політичними опонентами.
Перераховувати прізвища топ-чиновників, які залишили територію України за чотири роки. Чи, Володимире, ви також, от ви ряд історій назвали, але з іншого боку, ми ж пам'ятаємо журналістські розслідування пана Ткача і не тільки про тих, хто так чи інакше цей кордон перетнув.
Ну, так,
Хоча мали б бути в Україні.
про віденську діаспору тут взагалі, що, що тут говорити. Але згадаймо історію іншу. Коли залишив територію України Дмитрук, народний депутат від «Слуги народу», Зеленський, розуміючи, що це, ну, занадто резонансна справа, раптом скликав нараду, на яку викликали і того ж самого Дейнегу. І чим все закінчилося? Та тим, що слуги народу або корисні Зеленському бізнесмени чи функціонери спокійно продовжували залишати територію України. Сам виїзд, наприклад, Міндіча і Цукермана – це окрема історія. Тобто тут раптом виявляється, що в них ще й спецталон деяких силових підрозділів, у них були спецталони. Це теж зловживання владою, по якій мала би бути відкрита кримінальна справа. Звідки в них спецталони, коли вони взагалі у владі не мають жодних повноважень і функцій?
Чим це все може закінчитися? З іншого боку, от побутує зараз в інформаційному просторі те слово, яке ми чекаємо від виборчої кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вироки. Вони будуть? Ви чекаєте їх появи?
Ну, вироки, оскільки це НАБУ і САП, то і Вищий антикорупційний суд таки судить.
Угу.
Єдине, що, очевидно, обсяг, вал цієї, так би мовити, корупційної продукції, тобто мається на увазі сюжетів, які потрібно розслідувати, їх так багато, що, очевидно, ну, не вистачає робочих рук в НАБУ і в САП. Вищий антикорупційний суд, в принципі, поводиться більш-менш коректно. Ми спостерігали, наприклад, останній суд за участю Юлії Тимошенко, і, ну, може, комусь щось не сподобалося, але рішення, яке прийняв суддя по обмеженню маневру, ну, пересування Тимошенко, ну, воно цілком коректне і відповідає, так би мовити, всім можливим правилам внутрішнім. Сума застави, от останнім часом сума застави тридцять, там тридцять три мільйони, якась дуже дивна, вона штампована під копірку, схоже. Ну, але, принаймні, цей суд приймає рішення. Загалом то Вищий антикорупційний суд вже ну, прийняв вироки по великій частині справ. Там і судді, там і... Ну, але вища ліга, от тепер, от поки що ми маємо історію із Чернишовим, із вищої ліги, з Галущенком, з Гринчук. І е, схоже, що були обшуки у Єрмака, але жодної, наскільки я розумію, підозри ні Єрмак, ні е, Галущенко, ні Гринчук досі не отримали. По, е, по Дейнеці. По Дейнеці швидше за все, що е, це така тупикова гілка. Тобто е, в цій історії крайнім виявиться Дейнека, і на Дейнеці все зупиниться. Uh-huh. Сліди вище не поведуть. Я впевнений, що е, ну, швидше за все Дейнеці при, прийдеться погодитися з тим, що він був кінцевим вигодонабувачем, аби не здавати своїх патронів. Хоча вся країна добряче начувана, що Дейнекою безпосередньо керував Єрмак. І те, що Дейнека опинився на посаді, він був таким, ну, доволі сірим е, службовцем е, в Державній прикордонній службі, не демонстрував ні, аж ніяких таких видатних якостей, щоб дозволяло йому очолити цю службу. Ну, оскільки його політично підтягнули на цю посаду, то він, відповідно, відпрацьовував.
Але тут є...
Відпрацьовував.
Володимире, вибачте, я просто додам, вибачте, не хотів перебивати, це, як завжди, огріхи онлайн-зв'язку, бо здається, що ніби пауза, і ти починаєш вриватися в розмову і в дискусію. Але це ж наскільки зараз варто підмітити, про яку інституцію ми з вами говоримо. Державна прикордонна служба України. Прикордонники.
Частина їх воює.
При... Ну, я от якраз, я якраз хотів сказати, що багато хто воює, багато хто загинув.
Бригади, так.
В перші дні повномасштабного вторгнення прикордонники брали на себе удар. А, я не буду зараз там, знаєте, по кордонах східних, західних, всі прикордонники – це величезна кількість українців, які свого часу там хтось вищі навчальні заклади навчались, так чи інакше робили кар'єру. Один з них, я можу сказати, в Хмельницькому, там і всі прекрасно знають цю академію. Але е, ну, от величезна кількість людей і от такими діями, ну що, е, продовжуємо дискредитовувати інституції чи як?
Ну, це в силових органах, особливо там, де є тіньова економіка, це такий е, родима пляма, е, спадщина ще з пострадянських часів. Згадаймо, наприклад, Службу безпеки. Скільки героїчних операцій провела Служба безпеки?
Ну так.
А скільки, а скільки дахування контрабасу функціонерів ес бе у задіяно в дахуванні контрабасу?
Ну ми вже, ми вже почули, так. Ми вже почули вже після двох ефірів Борислава Берези з паном Ваганяном.
Ну, Так це тут дуже відомо, це взагалі відомо, відомий профіль. З одного боку, яким чином взагалі Наумов опинився в цій службі, це, це тепер питання Зеленського, а не ну, Баканов і Наумов, це, це тепер питання співвідповідальності самого Зеленського. Насправді прикордонники, багато чесних, відданих країні прикордонників воює і воювали, і багато після поранень повернулися на прикордонні, прикордонні підрозділи на Захід. Тобто тут взагалі службовців важко звинуватити, але там є свої щурі. Так само, як і на митній службі, от, згадаємо, буквально днями провели на Волинській митниці на одному з митних постів обшук вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. вісімсот п'ятдесят тисяч доларів, будь ласка. І що говорити? Тут цей пиріг перемитництва людей, бо ми ще не згадуємо, що прикордонники задіяні, ну, ми згадали про вищих посадовців, але ж там є і, ну, скажімо, перемитництво за гроші інших людей, зокрема військовозобов'язаних. Ці, ці схемки працювали досить давно і плідно, і збагачували певне коло людей. Тобто це от в нас виходить так, що в нас навіть в окремих підрозділах є чесні нормальні службовці, які крім заробітної плати жодної лівої копійки не отримують. А є е, зграйка рішал в кожному підрозділі, які сидять на фінансових потоках, і, і всі це знають, але ну як, кожен, кожен дослужує е, до пенсії свій термін, е, не бачачи себе, застосування самого себе на інших ділянках, в інших сферах економіки чи держави. І оце тихе мовчання, воно, по суті, є спадщиною ще із кучмівських часів. Тоді, тоді якраз це розвинулося, тіньова економіка, тоді в поліції свій бізнес був по дахуванні підприємців, у Ес Бе У по дахуванні. Ну, і зараз, до речі, і Ес Бе У, і поліція задіяна в операціях проти бізнесу крупного. Вони їх потрошать теж досить солідно. Мало того, бізнес потрошили такі персонажі, як Кравець, наприклад, власник телеграм-каналу, який е, отримував якусь компрометуючу інформацію на бізнес на, або на окремих бізнесменів, явно від силових органів, публікував, а потім пропонував або е, під е, обіцянку не публікувати отримував певні компенсації для, для себе.
Mm.
Ну, про, про ці історії е, Говориться багато, чому той же самий Кравець, який мав отримати мандат народного депутата, раптом різко залишив країну. І, і тут теж, будучи, по суті, призовного віку, ну, він запевняє, що в нього проблеми позору. Ну, публікувати всяку, всяку всячину на політичних опонентів влади він був не сліпим, він цілком зрячим був. А тут, коли зайшлося про захід у Верховну Раду, чому він раптом чкурнув? Бо треба декларувати статки. А статків багато, а джерел походження коштів невідомо.
Я зрозумів. Ну да. А, Давос. Слово результати, звісно, вживав би у своєму питанні, але так чи інакше, ну, перш за все, в полі зору зараз промова президента України Володимира Зеленського. Різні відгуки, різні заяви. Хтось пише про, скажімо так, лідера світу і плем'я, яке захищає мир на планеті. Хтось пише про об'єктивні, і навіть критикуючи, каже про випади в бік країн Європейського Союзу від тих, кого ми отримуємо величезні кошти. Хтось зазначає про
Це мене найбільше різануло, до речі.
Хтось зазначає про те, що, в принципі, в умовах, як веде себе Трамп, ну, головному стратегічному партнеру, ну, те, що ми маємо підіграти, з іншого боку, маємо, ну, так, допомагати Європі відкривати очі і далі. Ваша яка позиція?
Ну, найголовніше не уподоблятись, не робитися маленьким Трампиком і петлять між Євросоюзом і США. Ну, я розумію, що якийсь баланс треба утримувати, але, але не треба перетворюватися в Трампа, тому що е, жодних підстав е, претендувати на роль маленького Трампика у Зеленського немає. Ну, хіба що в схильності до брехні це дав. Але е, ну, е, цей спіч його, він швидше був, мабуть, покликаний поставити е, самого Зеленського і Україну е, ну, більше в центр уваги. Тільки е, природа цього поставлення в центр уваги – це чисто трампівські прийомчики. І, е, на жаль, можливо, він перед розмовою з Трампом чи заради розмови з Трампом він себе внутрішньо налаштував поводитися як Трамп. Але ну, випади такі, я б сказав, неприпустимі випади в бік Євросоюзу. Хоча, з іншого боку, вони ж все-таки дали певний результат. Перші десять мільйонів на розгортання діяльності Міжнародного спеціального трибуналу по Україні виділено нарешті. І, мабуть, це, це успіх цієї промови. Але зараз ця промова і, ну, попередні перемовини з Віткоффом і потім з Трампом наштовхують на певну думку.
А що Україна повинна здати, щоб що ще, скажімо, які ще апетити Зеленський розкрив у Путіні для того, щоб все-таки досягнути хоч якогось перемир'я?
Ну, ми зараз з вами спілкуємось, в Абу-Дабі стартували на технічному рівні ця от зустріч. На технічному рівні. Ясно, що...
Судячи, так, судячи із складу російської делегації, ну, ніякого результату не буде. Це, це типова поведінка. Ну, якусь костомаху вони кинуть, але типова поведінка на максимальне затягування ситуації.
Угу.
Тобто Путін може навіть там замінити через тиждень двох перемовників і запустити цю платівку спочатку. Судячи з усього, цей сценарій в Еміратах місяців на три затягне досягнення певного результату.
Ну да, Саудівська Аравія, ми ж пам'ятаємо, що це було.
Так.
Mm, угу, угу, угу. На завершення, пане Володимире, чи після Давосу ми можемо говорити про те, що, як сьогодні заявлялось, дійсно, до речі, президентом України також, що з Гренландії вдалося на Давосі перемістити фокус на Україну? І чи є Давос, і чи став Давос вже втретє під час повномасштабного вторгнення тим майданчиком, де реально буде якийсь певний результат щодо завершення так чи інакше війни? Ну, Трамп знову впевнено сказав, зовсім скоро війна закінчиться. Я не знаю, звідки така впевненість.
Ну, Трамп закінчував е, війну ще до входження на посаду. Він сказав, що протягом двадцяти чотирьох годин після мого обрання, потім е, сорок годин, потім, ну, пішло-поїхало. Тобто це безкінечна мантра. Путін з цього отримує певну насолоду, що він ялозить цього, е, скажімо, закомплексованого американського вождя мордою по столу. Тобто він, він таким чином ніби піднімає велич Росії, і він буде ялозити Трампа довго по столу, доки американська сторона не передасть Україні якесь, ну, вирішальну зброю, якусь геймченджер якийсь.
Це озброєння мало бути ще в липні.
От.
Багато цитат пана Качки з'явилось вчора в інформаційному просторі.
Це те, що сказав Качка, це просто жахлива інформація, тому що атака на НАБУ і САП, виявляється, коштувала нам отримання далекобійних озброєнь. От за це можна відкривати кримінальну справу вже, і причому, е, ну, швидше за все, за колаборацію з агресором.
Спасибі вам за ваш час. Володимир Цибулько, політолог, був цієї миті. Трішки більше поспілкувалися. Добре, що цей час був. Володимир, до зустрічі на прямому. Бережіть себе. Побільше тепла і світла, як і всім бажаю тим, хто дивиться прямий і доєднується до наших ефірів. Генерація всередині Києва фактично знищена. Відповідно, Київ переведено на повне живлення ззовні. Можу сподіватися, що десь за п'ять-сім днів у Києві можна буде хоча б чітко працювати за графіком. Потепління додасть лише півтори-дві години світла на добу. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. <clears throat> Це його цитата. Ну, от така ситуація для розуміння, аби у всіх воно закладалось правильно. Анастасія Міщенко далі, репортер, чергова добірка новин. Ми з вами побачимось за десять хвилин після репортера.
Ну що, мені залишається лише почати про новини розповідати, бо вже час.